Привіт! Сьогодні виникло таке бажання поговорити трошки про квіти і хотіла б розповісти деякий такий цікавий спосіб вирощування квітів в мінералах. Що ж таке мінерали? Мінерали — це сукупність різного каміння. Можна мінеральний субстрат купити готовий. Ось такий, наприклад, він називається Лечу Запон, продається в Епіцентрі, всюди в інтернеті не проблема знайти. Або ж можна зробити самому, просто поєднавши і купивши також різні камінчики. Ось. Але насправді іноді простіше купити. Для мене цей спосіб, ну, просто must have і порятунок, такий рятувальний круг, тому що я люблю позаливати квіти, щоб вони потім коріння погнили і вони пропали. Є у мене таке. Іноді легше забути про квіточку і не чіпати її, чим перелити. Але ось мінеральний ґрунт став дійсно спасінням. Але є декілька нюансів по вирощуванню квітів в мінералах. По-перше, краще їх вирощувати на гнотовому поливі. Ось так це виглядає. Це такий гнот синтетичний, який проводиться через горщик, і його кінчики знаходяться в іншому кашпо із водичкою. І тоді отак ось. І рослинка через цей гніт бере стільки водички, скільки їй необхідно. І тоді знижується ризик переливання і загниття коріння. Отже, нюанс номер два. При гнотовому поливі квітка потребує завжди добрив при кожному поливі. Але знову ж таки, добрива ці не прості, не універсальні. Добрива мають бути саме для гідропоніки, для гнотового поливу. Я купую ось такі собі. Зараз покажу ближче. Тут три різних. Я зазвичай їх комбіную строго по інструкції, але іноді можу додати якісь окремо, дивлячись, як себе зараз квіточка почуває. Якщо, наприклад, вона маленька, тільки наращує коріння, то можу використовувати цей, де велика кількість азоту. При цвітінні можу використовувати це. Але в більшості випадків я їх поєдную і додаю в кожний полив. Я намішала добрив та додаю водичку саме, це зливаю брудну, в нижнє кашпо.
Але також є нюансик. Вода в кашпо не повинна торкатися ось дна горщика, тобто самої кореневої системи, тільки гніт має потрапляти в воду. Ось, і таким способом стоїть квіточка, і мені потрібно тільки слідкувати, щоб не закінчилась вода. Але якщо навіть день чи два простоїть без водички, теж тут не страшно. Також на рахунок маленьких квіточок, це взагалі в ідеалі, якщо ви вирощуєте квіти з отаких малесеньких в мінералах, а потім поступово збільшуєте горщик, додаєте мінералів. І ще плюс такого ґрунту, що ви можете його не викидати. Тобто ви побачили, що коренева система повністю заповнила горщик, витягнули квіточку, помили ґрунт просто в водичці, засипали його знову і додали ще до нього нового. Тобто він такий неодноразовий, надовго, ну, назавжди, так можна сказати. І ще можна додати пролонговане добриво, ось воно виглядає, я тут побачила зверху, називається осмокот. Можна додати його також у мінерали. Та якщо ви хочете перевести якусь велику рослинку на мінерал, ось таку, наприклад, то це досить таке неоднозначне тут рішення, тому що рослина може сильно стресунути та не прийняти новий субстрат, якщо вона все життя росла на звичайному там торфі. Але в цьому випадку я змішую мінерали із, наприклад, кокосовим торфом або таким дуже пухким рудим верховинним торфом. І також ставлю на гнотовий полив, тобто сам субстрат виходить такий дуже пухкий, невлагоємкий, і можу поставити. Але в чисті мінерали дорослу рослину я ще не переводила, тому тут не знаю, як вона може себе повести. Але якщо ви з самого маличку її вирощуєте в мінералах, то і в дорослішому житті вона себе буде почувати чудово.